Автоматичний тонометр на зап'ястя з акумулятором – це ідеальне рішення для щоденного моніторингу здоров'я. У комплекті йде тонометр, зарядний кабель, бокс для зберігання та інструкція. Тонометр має великий дисплей та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Вимірювання відбувається автоматично. Достатньо натиснути одну кнопку, і тонометр сам виконає точний аналіз. Має функцію пам'яті попередніх вимірювань. Для вимірювання сядьте у спокійній позі та розслабтеся хоча б на п'ять хвилин. Надягніть тонометр на зап'ястя так, щоб він знаходився на рівні серця, а відступ від долоні до манжету був приблизно два сантиметри. Дисплей має бути на внутрішній стороні зап'ястя. Не розмовляйте та не рухайтеся під час вимірювання, це допоможе отримати максимально точний результат. Завдяки компактності та легкості тонометр зручно носити з собою, брати в подорож або на роботу. З цим тонометром ваше здоров'я завжди буде під контролем, де б ви не були.